Добрий вечір, шановне панство. Я сподіваюся, ви в безпеці, і сьогодні нарешті ми говоримо про SCAR Heavy від Ares. Ми коротко пробіжимося по історії створення даної гвинтівки, якій в цьому році виповняється 20 років. Поговоримо, для кого вона була зроблена, і поговоримо про різні страйкбольні версії цієї гвинтівки, про різних виробників. І поговоримо, чому все ж таки треба брати Ares. Отже, дану гвинтівку створила бельгійська компанія Fabrique Nationale Herstal, а саме її американський підрозділ в 2003 році для сил спеціальних операцій США. Я її покладу так, як вона і стояла. По суті, левова доля всіх збройних виробників працює для армії США і хоче, щоб саме армія США використовувала їхню зброю. Так само, як SCAR, так само, як Sig Sauer P320 або М17, які використовують американські спецпідрозділи, чи той самий ХК-416, який ми всі любимо, обожнюємо і цінуємо. Це, до речі, від VFC, про нього ми поговоримо потім. Американський підрозділ Fabrique Nationale створив цю гвинтівку для конкурсу у 2003 році. Вона використовувалася силами спеціальних операцій і замінила собою вже морально застарілу М14, М14 EBR і інші її модифікації, які США використовували ще з часів В'єтнамського конфлікту. Ми завдячуємо створенню цієї штуки, яку ми всі любимо, цінуємо і заздримо тим, у кого вона є, німцям. SCAR, як і СВД, АК, це є просто абревіатура. Абревіатура Special Operation Forces Combat Automatic Rifle. Фух, язик можна зламати.
Отже, в страйкболі Скар, як і по факту в своєму бойовому виконанні, йде в трьох варіантах. Наразі це у нас МК-17 під калібр 7,62, тобто з неї спокійно можна робити марксменську гвинтівку і тюнити її до 180 мисів, і ніхто вам нічого не скаже, тому що це не є якийсь вінторез, на який потім прийдеться мотати цеглу і щось комусь доказувати. Тут у нас іде Rail Extender, це не цівка. Якщо вам хтось скаже, що це цівка, бийте в морду і хай йде вчити матчасть. Тут у нас іде зразу рукояточка, подовжений ствол, глушник і з цього боку ліхтарик. Також Скар є у виконанні під 5,56. Тобто це просто класна пісочна емка, але в якої є також свої загони. І найбільш обалденний Скар, який просто йде дійсно самий рідкісний, його робить тільки Арес і VFC. Це снайперська модифікація МК-20, яка йде з повністю іншим стволом, йде вона під індексом МК-20. Я познайомився зі Скаром, як і більшість, в грі Call of Duty. Також я її бачив в масі фільмів, починаючи від «Обитель зла», так і йдемо до більш сучасніших фільмів.
На абордаж цей базар я беру з харина. На базарі бері барани втикали з парами. На парапеті правда впала би, ну вже за хмарами. А пацани обурені базару мене в лоб. Коли так, то пипи, викупай, типи був. Третій пак, катаклуб, а чекало, що чеков, то пафосі дефіс, пов, адже це кров, то, накатили по 100, я не пафос берег.
А нам пофігу ваше шоу, там балачки ні про що, бакали на пасашок, сховати рум'яний, сходимо в буді, там дикий шок, навалимо і порошок, не валимо ми це шок, не любимо гляни. А нам пофігу ваше шоу, там балачки ні про що, бакали на пасашок, сховати рум'яний, сходимо в буді, там дикий шок, навалимо і порошок, не валимо.
В страйкболі, коли я дійсно горів Скаром, а на той момент ми з командою вже починали моделювати і збирати збірні образи на Марсок, американський спецназ, який воював в Іраку в 13-му році, міг би і в нас повоювати, ну то таке. І тоді один з членів моєї команди кричав: «Ні, не по кіту, нам воно не підходить». Ну, коротше, саме обідне було, Саня, я кажу це тобі, я знаю, що ти будеш дивитися. Саме обідне було це, коли ти через тиждень приїжджаєш на гру з газовим скаром і починаєш всім говорити, який він обалденний.
Все?
Давай.
Пу-пу-пу. Саня, це була трохи зрада з твого боку. І все ж таки, Скар у мене був. Правда, мені не вдалося з ним відіграти жодної гри через те, що я поміняв свій Елкан. Елкан – це приціл з змінною кратністю, який також в наших широтах рідкісна, дорога, але не менш бажана штука. Я поміняв його на цілий Скар H від D-Boys. Саме тоді перед війною D-Boys відновили виробництво скарів. Коли вони приїхали до нас на Hitman, 3 з 4 продав я хлопцям, які потім все ж таки зробили з них марксменські гвинтівки і встановили туди системи від Angry Air. Трохи неприємний той факт, що я з ним не відіграв жодної гри, але так хотілося, бо я його продав, як і більшість своєї маленької збройної колекції, щоб одягнутися вже в лавах Національної гвардії. Отже, чим ця машинка перепльовує своїх конкурентів? По-перше, у нас іде офігенний монолітний корпус, який не люфтить. Приклад у нас складається в сторону і не люфтить. В більшості скарів, чи то H, чи то L, які йдуть на електриці, тобто на АЕК, в цьому місці йде проводка. І кожен раз, коли ви закладаєте акумулятор, коли ви складаєте приклад в сторону, ця проводка починає перетиратися. Це, напевно, як то кажуть, ахілесова п'ята. В скарах від Ares все це продумано. У нас тут є ось такий відсік, в який ми закладаємо акумулятор і просто за нього забуваємо. Зараз я коротенько пробіжуся по всіх перевагах Скара саме від виробника Ares. Саме перше, що кидається в очі, це всі ліцензійні маркування, які ми любимо, обожнюємо і лілеємо. Якщо вам треба зробити маркування, пишіть мені, я зроблю.
Скар, кожен Скар і загалом кожна гвинтівка від Ареса має свій унікальний серійний номер. Далі, про перевагу того, як встановлюється акумулятор, я вже сказав. Монолітний корпус також сказав. І ще одна дуже важлива штука, яку Ares кладе по дефолту в усі свої вироби, це ETS Electronic Trigger System. Тобто у вас вже встановлена розумна електроніка, яку ви можете запрограмувати як вам хочеться. Тобто цей привід куплений в Європі, а саме в Німеччині. І в нього що на одіночці, що на автоматі, йде тільки одіночка. Але Ares має свій програматор, така коробочка, яку я вам покажу в наступних випусках, через те, що у мене ще замовлено декілька гвинтівок Ares. І за допомогою неї ви можете по факту так само. За допомогою неї ви можете так само, як і у гвинтівках Krytac, запрограмувати режими стрільби. Тобто це може бути на одіночці відсічка по 3 і повний автомат. Штука класна. В першу чергу це про ефективність того, як ви будете стріляти, і в другу чергу це про те, що у вас вся проводка і акумулятори в безпеці. Ви не висадите акумулятор в ноль, який потім або викидати, або пробувати реанімувати, що чревато вибухом. Кажу з свого досвіду, як завжди. По факту, це є обалденна база для того, щоб побудувати свою марксменську гвинтівку, або, в принципі, зробити класну штурмовку, яку можна затюнити чуточку більше. Ще про такі візуальні штуки, які мені як <laughs> юзеру дуже сильно подобаються. Так, підставочка нам по факту більше не потрібна. Отже, коли ми зводимо, грубо кажучи, затвор, щоб відрегулювати камеру хопапа, яка тут іде роторна, у нас з'являється затворна затримка. І можна зробити ось так. Обожнюю цей звук. Особливо на МП5 або на інших моделях, які мають затворну затримку реалізовану. Також це можна перекласти на іншу сторону і бути щасливим, якщо ви правша. Також на Скар, чи то H, чи L, ну на любий, можна покласти їх рідний комплектний гранатомет, який по факту зачіпляється на любу гвинтівку Скар, і тут тільки міняється по факту штука, яка кріпиться до шахти магазину. Я не пам'ятаю, як вона правильно називається. З візуалу у нас є Цілик і мушка, які в бойових варіантах розраховані на стрільбу до 600 метрів, і приклад, який в нас регулюється в 6 положеннях в довжину. Також у нас є щока, яка виставляється по висоті, 3 положення. І при бажанні можна скласти приклад повністю собі в праву сторону, а не вліву, як це реалізовано на автоматах дерева АК. Також Скар активно використовується в комп'ютерних іграх. Зараз ми з друзями проходимо The Division, і це є одна з моїх улюблених гвинтівок.
Пофігу ваше шоу, там балачки ні про що, бакали на пасашок, сховати рум'яний, сходимо в худі, там дикий шок, навалом і порошок, не валимо ми це шок, не любимо глянець.
Тренді пафос, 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 тренді пафос. Не кубиці притрати мапи стиль. Пафос на ти лірики, на пафос не попусти. Жаль, не купив навіть одну мить пас, коли навіть стос прокрастинували мене пафосі на березі, на тому ж те і зло. До мене мило, ло, у мене ти дно, но пафосі не вільно, а не пафосі ти лідер, а ніби пафос білий іній, що тебе накрив пац.
А нам пофігу ваше шоу, там балачки ні про що, бакали на пасашок, сховати рум'яний, сходимо в худі, там дикий шок, навалом і порошок, не валимо ми це шок, не любимо глянець. А нам пофігу ваше шоу, там балачки ні про що, бакали на пасашок, сховати рум'яний, сходимо в худі, там дикий шок, навалом і порошок, не валимо ми це шок, не любимо глянець.
Тренді пафос, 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 тренді пафос. Що би робив, якби далі ти жив, якби думка людей тебе не турбувала? Що би робив, якби далі ти жив, якби всі ці панти в тебе миттю пропали? Що би робив, якби далі ти жив, якби думка людей тебе не турбувала? Що би робив, якби далі ти жив, якби всі ці панти в тебе миттю пропали?
Call me Mr. I mystify, Don't the filter. I mystify.
Любі друзі, що хочеться сказати ще? Мені, як і більшості вам нав'язували, а вам будуть нав'язувати, що Скар трушний має бути пісочний. Пісочний або такий, як цівка від Гайзлі або Daniel Defense, такий шоколадний. Але ж погодьтеся, що в чорному кольорі він також виглядає обалденно. Виглядає він круто, виглядає він солідно. І ж колір – це вже чисто вкусовщина. Якщо вам потрібно антуражне фарбування, пишіть, зв'язуйтесь з транслятором. Я розказав вам ті переваги, які вам, по суті, треба знати. Якщо заглублятися в це все, у вас просто з часом поїде дах. Як його тюнити, знають майстри, все вам підкажуть. Якщо ви хочете зробити з нього марксменку, якщо ви хочете ВВД, ви можете шукати європейські Манкрафти, Волверіни і всяку таку дорогу, якісну штуку, але ви можете зв'язатися з Angry Air, підтримати українського виробника, адептом якого я, по суті, є. І за 2 роки, коли я зіграв зі своєю SR-20, в мене не виникало жодних проблем. Сюди кіт від Angry Air встане аж бігом. Отже, напевно, на цьому будемо і фіналити. Якщо ви хочете зі мною пограти, внизу є мій Discord, а також напишіть в коментарях, про що балакаємо далі. Крайтак Trident 2 від CyberGun Крайтак. До речі, тут офігенне лого нашого спецпідрозділу Кракен. Якщо ви в Кракені і використовуєте страйкбол як тренування, напишіть, зроблю знижку. А також можемо побалакати про те, що ми любимо, обожнюємо, цінуємо і ганяємося. ХК-416D від Umarex VFC. А якщо вас зацікавив Sig Sauer пістолет, який також був у кадрі, можете написати і про нього. Також з цікавинок, які зараз я не показав в кадрі, але вони в мене є, це Scorpion Evo 3 від ISG. До речі, єдиний привід в світі, який повністю розроблений і виготовлений в Європі. І також в мене є GMG-шка з нових, яка також доволі цікава для любителів CQB. І також в мене є доволі класний ще один Ares M4. Отже, про що хочете почути, про що хочете дізнатися, залишайтеся в коментарях, залишайтеся зі мною, далі цікавіше. Шануйтесь, панство!